Ну що ж, шановні друзі, <laughs> як бачите, ноги в воді, будемо вертатися. Це от острів Кодачок. Забору. Отак от йдемо через забор, минаючи місця. Підемо по центру, бо тут, в принципі, і гадючок багато. Ну, не гадючок, а річкових вужів, полозів, я не знаю, там дуже. Тут острів камінці, якісь рештки металу. По суті, ми зараз посередині Дніпра. Так. Йдемо по центру з вами. Щоб ви зрозуміли, як сюди добиратися. Йду в обувці, бо дуже тяжко йти по камінню голими ногами. Тут невеличка течія. Ну, в принципі, вона не така критична. Течія йде. От, там ми з вами сиділи. Обувку сьогодні прийдеться сушити, не знаю, чи не розповзеться вона повністю, але я вже другий раз так ходжу сюди. А бачите, які деревина висохла. Таке цікаво. Ось мостик. Острів Кодачок за нами. Ну от, власне, ми вже майже на суходолі. Там ще пройтися прийдеться. Ну, там теж гадючок багато. Вони там вигрівають. То воді якось не так. Погане таке місце. Тут, власне, жабенята пострибають. Деревина якась завалилася колись. Думаю, що мені до ноги причепилося. Так, о, бачите, дірка в камені. Така от цікава. Так, каміння.
Тут треба вже під ноги дивитися. Дуже добре. Ну, тут знову, бачите, такий фрагмент, що треба проходити водою. <laughs> Водою шльопати. Тут не пройдеш просто так. Де трошечки водичка пливе. Там далі. І тут треба. Так, щось. Ага, тут кругом, ребята, гадючки. Тому тут треба бути обережним. Вони і в деревині. Їх тільки тут немає. Вон, бачите, лілія. Так, піднімаємося наверх. Так. Кш-кш-кш. Сама так от. Щоб ні на кого не стати. Он, дивіться, поповзла. Отак от. Тут лілія. Зараз ми лілію зірвемо. Так от. Лілія така. Дивіться, яка. Пахне як. Я ніколи не зривала, чесно. Аж шкода, так п'яно якось пахне. Гарно. Родичка лотоса. Пахне просто якось п'яняще. Ага, дивіться. Течія трошечки. Минулого разу була більше. Сьогодні якось так вода відступила трохи. Бачите, тут посохло все. Але Ох, фу. Ну, власне, ми перейшли цю ділянку. Тепер уже не так. О, да, дивіться, ноги мокрі. <laughs> Вже штани не піднімала, бо немає смисла, воно там десь опускається все одно. Тим більше ноги закриті, краще різні там тваринки бігають. Сьогодні щось не бачу. Ніхто не ловить ні рибу, нічого. А рибалок щось немає. Так. Ну, власне, такі от у нас мандри з вами. Всім привіт з Січеславщини, від острова Кодачка. І не забуваємо пана Олександра. Його робота триває. Працюємо в тому ж самому русі. Спілкуємося з ним як живою людиною, прохаємо допомоги і, безумовно, її отримаємо. Всім всього найкращого. До побачення.